Серед нашої історії є книги, що не просто зберігають слова, вони дихають часом. Остромирове Євангеліє – перша велика слов'янська рукописна книга, створена майже тисячу років тому, коли на землях Київської Русі зароджувалася культура письма. Цей пергамент, написаний між тисяча п'ятдесят шостим і тисяча п'ятдесят сьомим роками, став свідком народження книжності, з якої виросла українська культура. Книгу замовив новгородський посадник Остромир, родич князя Ізяслава, сина Ярослава Мудрого. Створив її диякон Григорій, майстер, який, за переказами, міг тижнями працювати над сторінкою, вкладаючи у кожну літеру частинку душі. Його праця не просто перепис текстів, а мистецький шедевр. Червоні й золоті ініціали, орнаменти, сторінки, що випромінюють урочистість і спокій. Остромирове Євангеліє «Апракос» – богослужбова книга з вибраними читаннями. Писана кирилицею на пергаменті, обробленій телячій шкірі, вона налічує понад п'ятсот сторінок із заставками та золотою оздобою. Це доказ, що Київська Русь у одинадцятому столітті мала високий рівень освіти й духовної культури. Перші рядки книги «В началі б'є слово, і слово б'є к Богу, і Бог б'є слово» стали символом початку нашої писемності. З цього слова постало письмо, що стало основою для української, білоруської, болгарської та сербської мови. Хоча мова Євангелія староцерковнослов'янська, у ній відчутний вплив живої руської вимови. Доля книги дивовижна, вона пережила навали, пожежі, зміну епох. У вісімнадцятому столітті її знайшов у Новгороді архієпископ Євфімій, а у тисяча вісімсот шостому році рукопис передали до Санкт-Петербурга. Нині він зберігається у Російській національній бібліотеці, хоча його коріння на землях Київської Русі. Коли дивимось на ці сторінки, розуміємо, це не просто давній текст, а живий доказ того, що українська культура має глибоке коріння. У кожній літері світло свічок і дихання тих, хто вірив у силу слова. Остромирове Євангеліє – книга пам'яті й віри, символ народу, який береже своє слово і не зникає. Бо наша історія почалася зі слова, і воно живе в кожному, хто говорить українською.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.